Вітаю гості мого каналу. Хочу запропонувати вам сьогодні весняний зелений борщ. Для борща я взяла свинячі реберця. Я їх ріжу на шматочки і в скороварці легенько обжарюю з обох боків на олії. Ви можете приготувати це в пательні, а потім перекласти в кастрюлю. Як реберця обсмажилися легенько, додаємо воду. Доводимо до кипіння і знімаємо шумовкою піну. Залишаємо варитися до готовності реберець хвилин сорок. Поки будуть варитися реберця, я подрібню овочі. Почнемо з моркви. Моркву я поріжу соломкою. Цибулю я поріжу кубиком. Картоплю я теж поріжу кубиком. Коли реберця вже зварилися, до бульйону додаємо картоплю. Закипіла вода з картоплею, потім додаємо консервовану квасолю. Моя родина дуже полюбляє, коли я в борщ додаю квасолю. Перемішуємо і залишаємо варитися до готовності картоплі. Поки буде варитися картопля, ми подрібнемо зелень.
Щавель нарізаємо не дуже крупно. Чесник можете потерти на терці, я буду його нарізати. Тепер беремо варені яйця, відділяємо жовтки від білка, білки ми ріжемо, як на салат. А жовтки кладемо в тарілку і перетопчуємо їх виделкою, роздавлюємо так. Додаємо сто грам сметани і перетираємо все в однорідну масу. Ось така маса повинна вийти. В пательню додаємо олію і вершкове масло. Додаємо цибулю, трішечки її обсмажуємо. І додаємо моркву. Обжарюємо цибулю і моркву до готового стану. Тобто цибуля повинна стати рум'яна, а морква прив'ялиться і стати м'якою. Як ви бачите, що у вас вже цибуля і морква готові, додаємо в пательню щавель.
Перемішуємо і додаємо останню сметану, яка у нас залишилася в пачці, тобто сто грамів сметани. Перемішуємо все ретельно і вливаємо в пательню пів склянки бульйону. Перемішуємо, щоб об'єдналися сметана з бульйоном і все закипіло. Поки ми готували зажарку, зварилася картопля в бульйоні. Тепер будемо доводити до смаку, тобто ми додаємо сіль, ви додавайте за своїм смаком сіль, чотири горошини духмяного перцю, пів чайної ложки меленого лаврового листа і пів чайної ложки чорного меленого перцю. Перемішуємо і залишаємо, щоб спеції віддали свій аромат бульйону. Тепер додаємо в бульйон жовтки, які ми перетирали з сметаною. Все перемішуємо, щоб жовтки і сметана розійшлися в бульйоні. І всипаємо зажарку нашу. Всипаємо до бульйона чесник подрібнений і зелень. Дать трішечки закипіть з хвилину.
І додаємо до бульйона подрібнені білки. Перемішуємо, пробуємо за смаком, якщо не вистачає, додаємо сіль, перець. Даємо, щоб всі смаки об'єдналися. Ось такий борщик у нас запашний получився. Наваристий, густенький, вкусненький, дуже смачний. Моя родина дуже полюбляє цей борщ. Я борщ подаю завжди з зеленню і сметаною. Накривайте на стіл, гукайте родину, бережіть себе, бережіть свою родину. Готуйте з любов'ю. Бажаю всім мира і добра. Смачного вам!